Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Чи почнеться Третя світова? Чи вона вже триває? В чому прорахувався світ, передбачаючи початок Третьої світової війни? В чому насправді була найбільша загроза Третьої світової війни, яку прогавили міжнародні інституції? Саме про це я вам зараз коротко розповім. Перед цим хочу подякувати всім, хто лайкає, коментує та поширює мої відео цього каналу. Друзі, так само прошу, підписуйтесь на канал цей, тому що 2/3 людей, які дивляться відео, не підписуються. Віддячуйте автору. І, звісно, дуже дякую, щиро дякую всім, хто фінансово підтримує цей мій проєкт, історичний канал на Патреоні, на спонсорстві та на картках, які позначені нижче. Тож, друзі, що таке Третя світова війна? Давайте коротко з вами зрозуміємо, що це теоретичний, гіпотетичний військовий глобальний конфлікт, який має відбутися за визначеннями, так? Ймовірно, на початку третього тисячоліття або протягом першого сторіччя третього тисячоліття. Так визначають теоретики от цього терміну. Разом із тим, хочу зазначити, що Третя світова війна була, визначають, що от наймовірнішими ініціаторами її мали би бути два військових союзи, так, які зіткнуться. І ми зрозуміли, що це НАТО та система країни Варшавського договору. Але країни Варшавського договору самі <laughs> увійшли майже повністю в НАТО. Ну, потім була думка про те, що конфлікт має розпочатися між системою НАТО та, власне, Російською Федерацією. Так, і це, до речі, була ситуація, коли в 1999 році в Косово так і могло відбутися. От. Проте існують інші здогадки, що Третя світова війна розпочнеться за рахунок того, що держави, які мають таємно ядерну зброю, ну, наприклад, Ізраїль, там Іран чи Північна Корея, от, що вони її застосують для своїх цілей, і це призведе до Третьої світової війни. Разом із тим зауважу, що Третя світова війна завжди має таку цікаву явище, що вона завжди пов'язана з ядерною зброєю. Ну, очевидно, бо гонка озброєнь, вона існувала і в контексті ядерного озброєння ми з вами все розуміємо. Карибська криза і холодна війна тому свідок. Власне, до речі, самі теоретики, які визначають, що таке Третя світова війна, не дійшли до висновків, а як порахувати, що це збитки в людському факторі, тобто треба знищити там 100 мільйонів людей, щоб сказати, що це Третя світова війна, чи необхідно знищити там 100 тисяч міст населених пунктів, тобто економічно знищити. Так? Тому тут теж є чи за жертвами людськими, чи за економічними жертвами треба визначати. Тут зауважу, що в 20 сторіччі, в цілому, щоб ми розуміли, ну, близько 100 мільйонів людей стали жертвами війни. А от вже на перші ці от десятиліття 21 сторіччя понад мільйона тут за різними цифрами загинуло в результаті військових дій. Тож, друзі, не визначитися. Але хотів би тут зауважити цікавий елемент. Ще не завершилася Друга світова війна, а, до речі, деякі вважають, що між Першою і Другою світовою війною цей міжвоєнний період – це не що інше, як просто в'яленьке продовження Першої світової війни, яка розгорілася вже в 39-45 роках. Так от, ті, хто мешкав і існували в Другій світовій війні в часи, я говорю про високочолих лідерів думок, вони вже зрозуміли, що завершення Другої світової війни покладе новий конфлікт. Ну, це було всім зрозуміло. Ну, давайте з вами просто згадаємо. Друга світова війна почалася від того, що Німеччина та Росія напали на Польщу. Гітлерівська Німеччина та Сталінська Росія. Ну, раз Путін говорить, що СССР – це Росія, то, будь ласка, не відвертайтесь від того, що Росія сучасна є тією країною, яка розпочала Другу світову війну. До речі, Німеччина б ніколи не напала на Польщу, не маючи б домовленості з Росією про те, що вона забезпечить їм вхід до Польщі і не буде цьому якимось чином заподіяти шкоди. Тож, Росія і Німеччина були країнами-агресорами, які розпочали Другу світову війну. В світі це знали. Ну, потім німці напали на Росію, і Росія з, власне, винуватця, з агресора стала жертвою. Тому вона стала разом з союзниками воювати проти Німеччини. Тож, під час війни Другої світової всі розуміли, Росія – це потенційний агресор, такий як держава, яка розпочала Другу світову війну. Отже, вже буквально війна не закінчилась, Друга світова, як почали думати про створення міжнародної організації, глобальної міжнародної організації, яка б, скажімо, декларувала так і створювала базис для єднання, підтримки миру в світі. Тобто створили ООН, Організацію Об'єднаних Націй, заради того, щоб не допустити Третьої світової війни. Під час Другої вже, так, але заснували, звісно ж, 24 жовтня 1945 року, заснували її в Сан-Франциско. І ця організація мала забезпечити те, що не буде Третьої світової війни. І тут, друзі, основний момент, тому що коли ми говоримо про Третю світову війну, до речі, вона в масовій культурі вже от існує давно, як така, що буде. І ми навіть, знаєте, це такий апокаліпсис на землі настає в результаті Третьої світової війни. Там зміна клімату, ну, тобто тут можна дивитись багато фільмів про це. Але про інше. Отже, і уявіть собі, Реально лідери світу, розуміючи, що є агресори, природні агресори, як Росія, наприклад, що треба створити організації, які б не дали початок Другої світової, Третьої світової війни за наслідками колосальних втрат Другої світової війни. І от створюється організація, Організація Об'єднаних Націй, там різні організації, які є багатоструктурними, багатовекторними, і всі думають, що вони зупинять початок Третьої світової війни. Але світ прорахувався. Світ прорахувався, тому що вони в світі створили правила, які держави, власне, дотримуються. Держави, у яких є закон. Але туди увійшла лисиця в цей курятник. Лисиця під назвою Совєтський Союз, так, або Росія. Держава, яка не живе за цими законами, яка ніколи не дотримується закону. Ми знаємо чому, тому що у них є арабська методика, вони не мають нічого свого, відповідно, вони, скажімо, не дотримуються законів по відношенню до приватної власності. Дивіться моє інше відео, я про це говорю. І отже, Росія є сьогодні державою, яка є однією з винуватицею початку Третьої світової війни. Так, Третя світова війна, друзі, вже почалася. І чому ми цього не помітили так? Ну, зрозуміло, що українці прокинулися багато хто 24 лютого і такі, а як? Ну, звісно, це було не дивно тим, хто з 14-го року на війні розуміє, що Росія напала. Але справа в тім, що світ готувався до того, що будуть такі, бодай, рицарі з відкритим заборолом, які скажуть, іду на ви, або почнуть війну власне, з проголошення. Як це було під час Першої, Другої світової війни. Чекали те саме. А тут виявилось, що ординська ментальність, яка гібридно влазить в світ, цього не створили. І тому світ прорахувався, тому що Третя світова війна, вона гібридна. Вона от з тих зелених чоловічків, які в Криму, які в ООН, які усюди, які в Білорусі зараз. Ядерна війна не відбувається, але існує ядерний шантаж. І ви розумієте, що між ударом ядерним і шантажом дійсно величезна різниця, але напруга та сама. Ми розуміємо, що в Росії відбувається фашизація мас, яка відбувалася в тих країнах-агресорах Першої і Другої світової війни, коли народ вівся на пропаганду і, не думаючи нічого, просто підтримує вбивство. Ви подивіться, як в Росії сьогодні нагнітається ситуація. Вбили дитину, нічого, це для країни.
А вбити і радіють, коли вбивають українців. Ви розумієте, коли ми їм нічого не зробили, а вони з цього радіють. І ця фашизація мас разом з своєю символікою, це все зетки, які виникають спонтанно, які нічого не означають, але це фашизація мас, коли дітей беруть в садочках і влаштовують літерою «З» на подвір'ї, фотографують. Оце фашизація мас. Це те, що Європа знала в 20-30 роки. І з чого все почалося. Тому разом із тим, проголошення свого панівного господства, так, як вони кажуть, серцевинна Росія, Росія як серце землі, Росія як країна-місіонер. От що є в їхньому русскому мірі. І тому напад, в тому числі на Україну, це ж був момент, що тут ображають росіян, чи русский язик ображають, так? Але ми зараз тут бачимо, що пам'ятників Колотушкіна неймовірна кількість. Вони своїм господством, цим панівним становищем, вони, до речі, промаркували спочатку все, що було в Совке, своїми вулицями, пам'ятниками, так? А тепер вони ж, як ці пацюки, на це йдуть і кажуть, це наше. Бо дійсно, де русский лапоть вступить, там все русське, як кажуть. Відповідно, вони проголосили своє господство. Зараз православна церква Росії, так, яка є, по суті, єретичною церквою, вона проголошує про те, що вони претендують на африканський континент, бо там, виявляється, теж, уявіть собі. Тобто йде, по суті, гібридна війна. І ця третя світова війна, вона вже розпочалася. Коли Російська Федерація почала діяти як імперія і почала ділити Грузію, <clears throat> створила конфлікт в Придністров'ї, так, і розбила Молдову, потім Грузія, потім вони одночасно мочать, так, як казав Путін, в сортирах, свої народи. Вони окупували сьогодні Білорусію, але просто що не підняли прапорці свої аквафреші, триколори над адмінбудівлями Білорусі. Тож, друзі, світ чекає, що це буде рицар на білому коні, на чорному коні, хорошо, добре, поганий рицар, але відкриє забороло, скаже, я починаю, а не тут та й було. Путін ссикло. І вся його гібридна ситуація з цими операціями, це є підтвердженням того, що Путін почав Третю світову війну. А народ в Росії є пособниками цієї війни. І це, друзі, є те, що в історичній ретроспективі абсолютно очевидно. Як би в ООН не намагалися щось очікувати Третьої світової війни, вона вже почалась. Вона в гібридному способі почалася. Вона почалась тоді, коли вони почали випробування, як можна збити супутники в космосі. Вона почалась з того, як вони почали ламати сервера, так, і заходити в комп'ютерні системи урядів іноземних країн. Вона почалась тоді, коли вони почали воровати вакцину в університетах і в лабораторіях проти ковіду, який розробляється. От що таке Третя світова війна. Вона буде іншою. І закінчиться вона не так, як закінчилась Перша і Друга світова війна, коли там були підписані договори, все офіційно. Вона буде інакше закінчена. На те вона і Третя світова, що вона в собі накопичує все інші засоби дії. Друзі, ось такі мої думки як українського історика. Дякую. Я би запитав би, а у вас, а ви погоджуєтеся? Чи ви думаєте, що війна Третя світова почалася, чи вона ще не почалася? Мені цікаво дуже, насправді, послухати вас. Тому щиро дякую. Друзі, дякую всім, хто спонсорує цей проєкт історичного каналу і інші. І ще раз дякую і нагадаю, підписуйтеся, друзі, на цей канал. З вірою в Збройні Сили України, в нашу перемогу ми її наближаємо щодня, друзі. Тримаємося. Слава Україні! З вами був український історик Олександр Алфьоров. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.